З прадавніх часів у багатьох народів існує правило: якщо поділишся з іншою людиною шматком хліба, ти їй ніколи не заподієш зла. Саме це правило і закладене в різдвяній католицькій традиції ділитися оплатком, тоненьким хлібцем, випеченим у храмі. Зустріч благословив капелан поляків Житомирщини отець Ярослав Гіжицький. Бажаючи один одному добра і нових успіхів, активісти польського наукового товариства та їхні гості підсумовували зроблене за минулий рік, планували нинішній.
Ми зробили так, порахували тридцять шість проєктів. Це набагато більше, ніж в минулому році. На наступний рік сподіваємося зробити, ну, ще таку саму половину.
Нам вдалося поїхати до Польщі. Це найбільша завжди радість для моїх хористів. Ми були в Гдині, дуже гарна зустріч була із хором «Дзвон Кашубський». Це хор, який відмічав своє вісімдесятиріччя в Гдині.
Настрій був однаково святковий і в старших, і в молодших.
Я зараз на четвертому курсі, але ну, думаю закінчити цей рік з червоним дипломом.
Гарного настрою додавали колядки та народні пісні, що їх співали всі разом під супровід керівника поліських соколів Івана Бочковського. Лариса Бойко виконувала під гітару власні твори, а голова обласного відділення Національної спілки художників України Василь Кондратюк подарував польському науковому товариству свою картину «Знак дяки за співпрацю». Так що новий рік тут розпочали з гарним настроєм і добрими намірами.